Бажаю здоров'я, панове. Мабуть, ви натикалися на двох персонажів в нашому інформаційному просторі. Є такий Балашов, очільник партії п'ять десять, і, здається, колись був депутатом. Також є його коріш Єлісєєв і Єлісєєнко, який сібався в Сполучені Штати і розповідає, як правильно і швидко потрібно закінчувати війну. Дуже багато в них матеріалу різноманітного, ютуб-канали, tiktok. І на перший погляд, так як неозброєним оком дивишся, ну ніби да, притомні якісь тези про справедливість, про те, що прибрати потрібно олігархів, наказати владу за злочинні дії, яких вистачає на різних рівнях. Я з цим абсолютно погоджуюсь, але є одне але. Коли дивишся, Дениска, твій матеріал і Балашова, блядь, у вас чомусь всю дорогу винна Україна. Ви вибудовуєте так свій матеріал, робите його просто абсолютно чорно-білим, і все здається максимально просто. Припинити швидко війну. От влада не хоче припиняти війну. Ну це ж, сука, йобаний абсурд і грьобаний дешевий популізм і пропаганда. Що означає, що влада не хоче припинити війну? Окремі персонажі у владі, так, я абсолютно погоджуюся. На різних рівнях, в різних структурах, так, вони не хочуть а, припиняти, тому що вони мають з цього бабло. І це, в принципі, абсолютно очевидно. Але коли ви берете свій оцей йобаний російський чорно-білий мазок і намазуєте такими простими фарбами, і даєте це в масу, і маса така, бля, так можна ж швидко припинити війну, оказується, да, можна. Просто береш, завтра кажеш, ми здаємось, росіяни заходять, а потім, Дениска, ти йдеш до мене на сторіночку і дивишся відео, <clears throat> не буду виражатися, щоб мене не заблокували, російського персонажа, який на конференції розповідає, як потрібно з українців робити росіян. Такий чистий, концентрований матеріал, який чітко розповідає, що потрібно робити з українською нацією. І це є фундаментальною ціллю русского міра, який прийшов до нас. Так от, всі ваші матеріали побудовані таким чином, що в кінечному результаті висновок один і той самий. Винна у всьому Україна. В Україні є винні окремі персонажі, які мають сидіти у в'язниці, як мінімум. Але ваші оці, блядь, чорно-білі картини, вони вже... Тож ти определись, хто ти, блядь, українець? Чи просто, блядь, черговий, блядь, яка маскується під українця. Цілую, люблю, підписуйтесь, панове, завжди досліджуйте інформацію, ставтесь до всього критично. До зустрічі.